Добрий день, любі діти! Сьогодні ми поговоримо про клімат. Тому, будь ласка, запишіть тему сьогоднішнього уроку собі в робочий зошит. Говорячи про клімат, ми маємо розуміти, що будь-яка місцевість на Землі має основні риси погоди для кожної пори року. Багаторічну сукупність цих рис, характерну для даної місцевості, можна розглядати як клімат. Від цього можемо зробити визначення, що клімат – це багаторічний режим погоди у даній місцевості. Тому запишіть це визначення собі в зошит. Відмінності клімату різних територій визначаються кліматотвірними чинниками. Це такі причини, від яких залежить клімат даної місцевості. До кліматотвірних чинників відносяться сонячна енергія, переміщення повітря та характер поверхні Землі. Запишіть ці три основні кліматотвірні чинники собі в робочий зошит. А ми познайомимося з ними зараз подетальніше. Почнемо з сонячної енергії. Безпосередньо клімат залежить від сонячного тепла, яке приходить на Землю. Кількість сонячного тепла залежить від кута падіння променів, тобто від висоти сонця над горизонтом. Зверніть увагу на зображення. На ньому ви бачите сонце і нашу планету Земля. Сонячні промені на планету Земля надходять нерівномірно. Так, наприклад, в полярні райони сонячні промені потрапляють під дуже малим кутом. Це означає, що сюди, в полярні райони, надходить найменша кількість сонячної енергії. А от, наприклад, райони екватора і тропіків, в цих районах найбільше сонячного тепла, тому що сонячні промені попадають сюди під прямим кутом, тому тут найтепліше. Отже, в полярних широтах, ось цей жовтенький кружечок зверху, Земля отримує найменше тепла, і клімат тут дуже холодний. В помірних широтах, цей кружечок жовтого кольору, в цих помірних широтах Земля отримує помірну кількість тепла, тому клімат тут помірний. І в екваторі, в цих районах, Земля отримує найбільше тепла, тому клімат тут є жарким. Отже, висновок. Клімат залежить від широти місцевості. Найбільш низькі температури спостерігаються в зоні полюсів, найбільш високі температури спостерігаються в зоні екватора. До речі, греки знали, що клімат і кліматичні умови залежать від нахилу сонячних променів. І слово «клімат» з давньогрецької означає нахил. От така особливість. А ми продовжимо далі і познайомимося з атмосферною циркуляцією, або ще називають переміщенням повітря. Переміщення повітря утворює повітряні маси. Це значні об'єми повітря тропосфери з своїми властивостями, з температурою, тиском, вологістю та прозорістю. Наші, на планеті Земля є широти екваторіальні, де знаходиться екватор, тропічні, ось цього такого рожевого кольору, помірні широти і арктичні і антарктичні широти. Саме в цих широтах і є різні повітряні маси. Так, наприклад, от візьмемо зону екватору і екваторіальні широти. Над екватором повітря тепле і вологе, тому ці повітряні маси називаються екваторіальними, тому що знаходяться в екваторіальних широтах. Їхня відмінність в тому, що ці повітряні маси теплі та вологі. Йдемо далі і продовжуємо трошки нижче екватора, спускаємося в зону тропіків, тропічних широт. В тропічних широтах створені тропічні повітряні маси. Вони відрізняються тим, що вони теплі, але цілорічно сухі. Так, наприклад, пустеля Сахара, так, вона знаходиться в тропічних широтах, і тут повітряні маси теплі і сухі. Ідемо далі і спускаємося ще нижче до помірних широт. Там знаходяться помірні повітряні маси, які сформувались над водоймами, тому вони насичені вологою, а також характеризуються невеликими річними амплітудами коливань температур. Отже, в помірних широтах помірні повітряні маси, вони відрізняються тим, що вони є прохолодними та вологими обов'язково. І також наступне. Наступні широти – це арктичні і антарктичні широти. Давайте розберемося з цим подетальніше і звернемо увагу на планету Земля. Дві зони виділено зверху і знизу. Щось із них арктичні широти, а щось із них антарктичні. Давайте згадаємо, що зверху у нас є Північно-Льодовитий океан. Це місце називається Арктикою, тому і арктичні широти. А знизу у нас материк Антарктида. І від цього антарктичні широти, да, Антарктика тут знаходиться. Зверху Арктика, а знизу Антарктика. Отже, від цього, від цих широт і йдуть назви повітряних мас. Зверху арктичні повітряні маси, а знизу антарктичні повітряні маси. Вони відрізняються тим, що там повітря завжди холодне та сухе. Отже, отака особливість. Підсумуємо трошки. Властивості повітряної маси визначаються природними умовами місцевості, над якою вона формується, і залежно від району, від широти нашої, да, виділяють і наступні типи повітряних мас. Там, де екваторіальні, зараз секундочку, там, де екватор і екваторіальні широти, там екваторіальні повітряні маси, вони завжди теплі та вологі впродовж року. Там, де тропіки і тропічні широти, там знаходяться тропічні повітряні маси, отже, там повітря тепле і сухе впродовж року. Там, де помірні широти, знаходяться помірні повітряні маси, і там повітря завжди насичене вологою та є прохолодним. І е, широти Арктики зверху та Антарктики знизу. Там знаходяться арктичні і антарктичні повітряні маси, і повітря там холодне та сухе. Е, Отже, отака особливість. З повітряними масами ми розібралися і переходимо до наступного кліматотвірного чинника – характер підстилаючої поверхні. Ми маємо розуміти, що нагрівається поверхня Землі дуже нерівномірно. І це залежить не тільки від висоти сонця над горизонтом, а й від того, яка є поверхня Землі. Чи то буде вода, чи то буде суша. І що буде на суші? Це буде сніг або це буде пісок, який швидше набагато від снігу нагрівається. Можливо, це будуть гори або це будуть рівнини, адже гори і рівнини так само по-різному, по-різному впливають на клімат. Давайте розберемося з цим подетальніше. У прибережних районах на схилах гір випадає більше опадів, а гірські хребти затримують повітряні маси. Від цього і вологість там є. Отже, наприклад, так, гори Альпи, гори Карпати, Кавказькі, Гімалайки, гори Гімалаї, які ми бачимо зараз на карті, вони не дають змоги проникати на північ вологим повітряним масам. На їх схилах випадає багато опадів. Отже, ось ця е, гірська підстилаюча поверхня, гірський рельєф, впливає на клімат дуже сильно. А от рівнини, наприклад, навпаки, вони пропускають повітряні маси на тисячі кілометрів. Цим пояснюється, наприклад, похолодання на території України, коли дмуть північні вітри.
Також на клімат можуть впливати теплі і холодні течії. Теплі течії, наприклад, зігрівають повітря узбережжя. Повітря, що утворюється над водами теплих течій, рухаючись з океану на суходіл, вони приносять у прибережні частини материка багато опадів. Так, наприклад, Аляскінська течія, яка є теплою біля Північної Америки, вона приносить на прибережжя багато опадів, і клімат від цього стає теплішим. А от, наприклад, холодні течії, вони навпаки різко знижують кількість опадів. Охолоджене над течіями повітря, просуваючись углиб материка, вони не утворюють хмар. Так, наприклад, от Бенгальська течія біля берегів Африки, там, де пустеля Наміб, ось саме це, це місце охолоджується за рахунок ось цієї бенгальської холодної течії. От така особливість. Тепер поговоримо про кліматичні пояси і запишемо одразу визначення. Кліматичний пояс – це велика територія, над якою протягом року панують певні типи повітряних мас. Для того, щоб назвати кліматичні пояси і дати їм назву, використовують пануючі типи повітряних мас. Тобто назва кліматичного поясу схожа з назвою повітряних мас і від того, і від широт, де вони знаходяться. Так, наприклад, розберемося. Екваторіальні широти мають екваторіальні повітряні маси. І від цього назва кліматичного поясу, який там знаходиться, екваторіальний. Наприклад, в тропіках, в тропічних широтах є тропічні повітряні маси. Отже, там буде тропічний кліматичний пояс. В помірних широтах, там, де помірні повітряні маси, буде називатися кліматичний пояс помірний, помірний кліматичний пояс. І в Арктиці і Антарктиці, там, де е, арктичні і антарктичні повітряні маси, так само буде називатися кліматичний пояс. Арктичний кліматичний пояс зверху на півночі і антарктичний кліматичний пояс знизу на півдні. Це і будуть кліматичні пояси. Вони всі е, показані на кліматичній карті. Ось так вона виглядає, як показано на екрані зараз. Кліматичні пояс, карта кліматичних поясів – це карта, на яку нанесені кордони кліматичних поясів і областей. Ми бачимо, де знаходиться Євразія, Африка, Північна і Південна Америка. І зараз розберемося з тим, в яких кліматичних поясах ці материки знаходяться. Візьмемо чисту карту кліматичну, ось так вона виглядає. Вона дуже різнокольорова і е, Зараз розберемося, де знаходиться який кліматичний пояс. І я ще почну з того, що кліматичні пояси бувають двох видів – основні і перехідні. З основними ми зараз познайомимося, а перехідні вони знаходяться між основними кліматичними поясами і мають е, у своїй назві часточку «суб». Ось, наприклад, давайте почнемо з основного кліматичного поясу, який знаходиться в екваторіальних широтах, і він називається екваторіальний кліматичний пояс. Е, я стрілочкою навожу зараз, ось подивіться, я курсором буду обводити ось цей кружечок червоного кольору, ось цей кружечок червоного кольору, і тут. Ці три області, це і буде екваторіальний кліматичний пояс. Ось його назва. Наступний кліматичний пояс буде називатися тропічний кліматичний пояс. І він знаходиться ось тут, такого ніжно-рожевого кольору. Але між ними є іще один колір, оцей червоний. Між цією областю, наприклад, екваторіальний, да, кліматичний пояс, і цією областю, тропічний кліматичний пояс, є ще ось ця вся частина червоного кольору, блідно-червоного. Ось це все, це буде субекваторіальний кліматичний пояс, який далі переходить в тропічний кліматичний пояс. Наступний у нас буде помірний кліматичний пояс, який зеленого кольору показаний на карті. І між тропічним і помірним поясом кліматичним є область жовтого кольору. Вона буде називатися субтропічний кліматичний пояс. Кейптаун і Сідней саме в субтропічному кліматичному поясі знаходяться. А помірний кліматичний пояс зеленого кольору. Наступний кліматичний пояс – це антарктичний. Він на карті фіолетового кольору позначений. Так і називається антарктичний кліматичний пояс. Ми взяли північну півкулю і розібралися з, цим, з цими кліматичними поясами. А це в південній півкулі, вибачте. А в північній півкулі так само будуть називатися кліматичні пояси. Тут тропічний і тут тропічний, там де Мехіко, Каїр. Так само зеленого кольору в північній півкулі Отава, Париж і наша територія України так само знаходиться в помірному кліматичному поясі. І так само, якщо тут фіолетовий колір і тут фіолетовий колір, тут антарктичний кліматичний пояс, а в північній частині буде називатися арктичний кліматичний пояс. От така особливість. Що ми маємо з цього запам'ятати? Перше, це те, що у нас існує чотири основних кліматичні пояси. Вони називаються екваторіальний, тропічний, помірний та арктичний і антарктичний. Арктичний зверху, антарктичний знизу.
Наша територія України знаходиться в помірному кліматичному поясі, і так само е, існують іще перехідні кліматичні пояси, які знаходяться між основними. Між екваторіальним і тропічним знаходиться субекваторіальний, між тропічним та помірним знаходиться субтропічний, і між помірним і арктичним кліматичним поясом синього кольору знизу і зверху знаходяться субантарктичний і субарктичний кліматичні пояси. Це перехідні. Субпомірного кліматичного поясу не існує. От така особливість. Це е, потрібно трошечки запам'ятати. Я не кажу це зараз все вивчати на пам'ять, ми будемо ще поступово з цим знайомитися пізніше. Ваша задача вивчити хоча б основні кліматичні пояси. От така особливість. Тому е, ваші записи в робочих зошитах я буду чекати в класрумі, і домашнє завдання також я в класрумі вам залишу. Всім гарного дня, до побачення!